Вітаю вас, друзі! Це відео буде дуже неприємне, але для того, щоб змінити ситуацію, необхідно в першу чергу усвідомити, що така проблема є. Та почнемо ми із іншого. Рамзан Кадиров поскаржився, що його пощупали.
Для того, чтобы напугать нас, они, ну, так пощупали нас.
Пощупали Рамзана Кадирова буквально учора, коли невідомий безпілотник атакував університет спецназу імені Владіміра Путіна у Гундермесі. Рамзану це чомусь дуже сильно не сподобалося, і він буквально одразу туди прибув та почав оглядати місце події під отаку музичку. Виявилося, що як і у ситуації з наступом на Курську область, кадирівці усе пропустили, але обіцяють виправитися.
У нас были, да, свои посты, и почему случилось это, разбирается следствие, будем стараться, такого не случилось.
Звісно, ця атака безпілотника дуже сильно засмутила та образила Рамзана Кадирова, і він обіцяє помститися Україні. Хоча я припускаю знову ж таки, що, можливо, безпілотник запускали дагестанці.
Покажем, в ближайшем будущем такое возмездие, что даже им не снилось.
Возмездие, на думку оцього манкурта, полягає у тому, щоби вчиняти воєнні злочини і вбивати військовополонених.
Я сегодня дал всем командирам, которые находятся на передовой, не брать плен, уничтожать и усилить борьбу.
Проблема тільки у тому, що кадирівці досі не доїхали до передової, тому що застрягли у заторі на ростовській трасі. Але менше з тим. Ми із вами сьогодні поговоримо про наші проблеми, які можуть призвести до абсолютної поразки України у російсько-українській війні, без перебільшення. Та спершу, нагадую вам, наше військо потребує більшої кількості дронів камікадзе для знищення ворога як на землі, так і у небі. Тому закидуйте на поточний русоріз вже зараз і, звісно, підписуйтеся на мій канал. Днями на стрімі із Ігорем Лачином я виголосив промову, яка, напевно, багато кому не сподобалася, але це правда.
Президент має в першу чергу сказати самому собі чесно та відкрито, що в нас катастрофічна проблема з організаційною структурою Збройних сил України. Ця катастрофічна проблема може призвести до абсолютно неконтрольованої масштабної кризи стратегічного рівня і може спричинити абсолютний військовий колапс з подальшою втратою української державності. Цей сценарій цілком реалістичний, і чим довше часу минає, і чим менше відбувається дійсно якісних реформ всередині війська, тим вища ймовірність того, що нам хана.
Ну, це об'єктивно так і є. Чому? Давай просто от візьмемо. Війна – це математика. Проти нас воює супротивник з набагато більшими силами. Цього супротивника більше зброї, більше людей. Значить, ми не можемо змагатися з цим супротивником за кількістю зброї і за кількістю людей.
Так.
Значить, ми повинні діяти за доктриною асиметричної війни. Що це означає? Ми маємо більш ефективно і розумно використовувати наші сили та засоби. Ми маємо шукати креативні підходи для проведення операцій. Ми маємо більше берегти людей і хитрістю долати нашого супротивника.
Одразу маю зазначити, я не придумав це сам. Кожен день я спілкуюся із багатьма українськими військовими, у тому числі і авторитетними воєнначальниками, і я лише протранслював те, що вони мені постійно говорять, бо ситуація і справді близька до критичної. До слова, подібні оцінки у публічному просторі також лунали і від військових.
Розбалансування управління. Ну, тобто то, що зараз відбувається, ну, я скажу, що так не має бути точно.
І ви можете, звісно, зі мною не погоджуватися, але не потрібно погоджуватися зі мною. Треба просто подивитися на об'єктивну реальність, у якій ми зараз є. Кадри будуть дуже неприємні. Росіяни останнім часом із дивовижною швидкістю захоплюють наші міста. Їхні просування відбуваються із зростаючими темпами, і чим далі, тим швидше вони будуть просуватися. Яскравим прикладом є південь Донецької області. Там на напрямку Великої Новосілки росіяни тільки за 5 діб просунулися більше ніж на 8 кілометрів. Те, що ми перебуваємо у вкрай поганій ситуації, це факт, але треба розібратися із причинами. Так, нам бракує людей, так, нам бракує озброєнь, так, ворог не стоїть на місці і вдосконалюється.
Мне кажется, у нас появился новый уровень оперативного искусства.
Частково цей російський пропагандист має рацію. Росіяни дійсно вдосконалюють своє оперативне мистецтво, і можна відзначити, що вони змінили тактику штурмових дій. Вони комбінують різні тактики, якщо казати точніше. Росіяни штурмують українські позиції механізовано, тобто за допомогою бронетехніки, або малими піхотними групами, якщо не можуть пройти колонами, або взагалі використовують мотоцикли для прориву. Дуже показовим є ось оце відео. На ньому російський окупант на мотоциклі просувається у глиб наших позицій, під'їжджає до них, закидує у один із бліндажів протитанкову міну, потім звідти їде, і міна вибухає всередині нашого бліндажа. Я це до того, що ворога не можна недооцінювати. Він креативить, він розвивається, він намагається знаходити нові рішення і комбінує оці вказані мною тактики. Якщо не пройшла механізована колона, то може пройти піхота або проїхати мотоциклісти. Але у наступальних операціях росіян протягом останнього часу можна дуже чітко помітити одну закономірність. Це як саме росіяни намагаються захопити наші міста, не штурмуючи в лоб, а обходячи.
Это охваты, это котлы, полукотлы и вынуждение противника уходить через маленький тоненький ручеек снабжения, в котором этого противника продолжают уничтожать.
Ви можете просто зараз відкрити мапу Deep State і подивитися самостійно. Майже на кожній ділянці фронту росіяни використовують саме оцей підхід. Найбільш виразно його можна побачити на південно-східному фронті. Після того, як росіяни, використовуючи тактику кліщів, захопили Вугледар, вони продовжили просування так само за допомогою кліщів і просунулися вперед. І я маю сказати, що найбільші втрати наші підрозділи несуть навіть не тоді, коли вони стоять у обороні, а російська армія наступає, а саме тоді, коли доводиться відходити по дуже вузькому коридору, який повністю знаходиться під вогневим контролем росіян. Саме так було у Вугледарі, саме так було у Авдіївці, і, використовуючи оцю тактику, росіяни вже доволі скоро зможуть захопити усю південну частину Донецької області. На даному напрямку найтяжчою ситуація залишається у місті Курахове, до якого росіяни вже підійшли практично упритул і навіть заходили на околиці. Для того, щоб ви хоча б приблизно уявили, наскільки складною там є ситуація, ви маєте побачити ось оце відео. На ньому українські танкісти під'їжджають до лінії оборони і лишають на лінії оборони український танк, аби він перешкодив просуванню російської бронетехніки. Допомогло це, на жаль, лише частково, тому що росіяни доволі скоро приїхали туди на мотоциклах, залізли у танк і відігнали його подалі для того, щоб російська бронетехніка могла пройти через коридор. І це лише один із епізодів оборони міста, яке, скоріш за все, доведеться скоро залишити. Я спілкувався із оборонцями Курахова, і вони мені кажуть, що найбільшими проблемами є недостатність особового складу, недостатність озброєння і ще питання організації оборони, але про це пізніше. Що стосується вогневих засобів, то тут я маю вам знову і вкотре подякувати за те, що ви постійно донатите на дрони камікадзе. За допомогою FPV зараз знищується дуже багато російської техніки і самих російських окупантів, і це насправді чи не основний засіб ураження на сьогодні. На жаль, дуже важкою ситуація сьогодні є не тільки на Курахівському напрямку, також вкрай складна ситуація є на Куп'янському напрямку. Там росіянам вдалося прорватися до річки Оскіл, і фактично цим ворог розрізав наше угруповання на лівому березі на дві частини. Як я вже сказав, оцінюючи ситуацію, я ґрунтую свої висновки виключно на тих оцінках, які мені надають військові. І є оцінка якраз із Куп'янського напрямку. Основні тези. Перше: велика смуга відповідальності, розтягнення підрозділів, що не дає змогу забезпечити ефективне спостереження, своєчасно приймати рішення. Друге: придані підрозділи, некомплект, командири не розуміють свою роль і місце в бойовому порядку на рівні батальйон рота. Третє: прийняття рішень старшого начальника на етапах, коли вирівняти обстановку вкрай складно. Посилення так зване, підрозділи, які не готові та не укомплектовані для виконання завдань, не готові міняють не готових. Четверте – забезпечення в цілому. П'яте – велика витрата різного виду БК, З метою вирівняти обстановку, а не для того, щоб цього не допустити. Абсолютно ті самі оцінки мені надали також і військовослужбовці, які тримають оборону на Покровському напрямку, також дуже небезпечному, і ворог наближається поступово до самого Покровська.
До границы с Днепропетровской областью у нас осталось там 29 километров.
Додайте також до цього, що наші війська зараз тримають оборону у Курській області, і там ситуація також може погіршитися, тим паче, що туди відправили північнокорейські війська, а наші шановні партнери реагують отак.
Дуже небезпечно, дуже небезпечно.
Дякуємо, звісно. Отож, треба підбити певні висновки. Нам не вистачає людей, але при цьому ми не комплектуємо старі бригади новомобілізованими, але створюємо нові бригади, які відправляємо одразу у бій, тобто людей, які не мають бойового досвіду, і ці бригади починають нести більші втрати, через що людей іще більше не вистачає. Великою проблемою є також і брехня у доповідях. Дуже часто доповідається нагору про те, що позиція наша, а там вже перебувають росіяни. Потім на цю позицію, думаючи, що вона наша, командування відправляє війська, і ми несемо іще більші втрати. Ну і найголовніше, організація управління військами така, що смугу на 10, 20, 30 кілометрів можуть тримати одночасно 5-6 різних підрозділів, а то й більше, і у кожного із них є своє окреме командування. При цьому немає нормальної взаємодії та зв'язку. Якщо говорити іще простіше, ми маємо дуже обмежені ресурси. У нашого ворога ресурсів значно більше, але при цьому ворог свої більші ресурси використовує ефективніше, аніж ми використовуємо наші менші ресурси. Я, чесно кажучи, вже втомився говорити про армійську реформу. Вище військове командування жодної проблеми не бачить. У них, в принципі, усе непогано, і от вже скоро ми вийдемо на кордони 91-го року. Моралі тут, напевно, не буде. Ми або змінимося, або загинемо. І, на жаль, негативний сценарій набагато ближче, ніж може здаватися. Я дуже сподіваюся, що я помиляюся. Але якщо ні, то я також іще поки наївно сподіваюся, що, можливо, необхідні рішення будуть таки ухвалені. А тим часом, із вашою допомогою, іще кілька наших підрозділів отримали загалом 300 нових FPV.
68-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані 100 FPV-дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!
129-та бригада дякує спільноті Стерненка та всім небайдужим громадянам за допомогу в отриманні FPV-дронів в кількості 50 штук для подальшого знищення противника. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ми, бойці з підрозділу Skyfury 54-го МБР 3-го механізованого батальйону, дякуємо Стерненку та його спільноті за надані Дрони та батареї до них.
Бажаю здоров'я! Бійці батальйону безпілотних систем 100-ї окремої механізованої бригади висловлюють подяку Сергію Стерненку та його підписникам за постійну підтримку та надання FPV-дронів. Разом з вами ми можемо ефективніше боронити нашу державу. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Пам'ятайте, завдяки героїзму українського солдату ми досі є. Наша країна досі існує і продовжує боротися. Допомагайте українському солдату, допомагайте силам оборони України.